Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми розберемо останні типи журналістських жанрів – художньо-публіцистичні. Вони доволі відрізняються від інших аналітичних та інформаційних, мають свої особливості та вимагають високої професійності від людини, що їх використовує. Однак це зовсім не повинно вас лякати, адже ви впевнено крокуєте до того, аби стати незрівнянними кореспондентами. Як ви вже здогадалися, художньо-публіцистичні жанри містять у собі ознаки художніх та публіцистичних засобів. І хоча не всі вони використовуються саме телевізійниками, розбиратися в них також вкрай важливо. Адже ваше керівництво дуже здивується, коли дізнається, що розбираєтеся ви лише у репортажах чи замітках. Художньо-публіцистичні жанри відрізняються від інших тим, що документальність, фактологія ніби відходять на інший план. Найголовніше місце посідає оцінка автора, його думки та судження. Напевно, зараз ви дуже здивувалися, адже вже знаєте, що журналіст ніколи не нав'язує глядачам власну позицію, не намагається змінювати їхнє ставлення до певної події. Але, як я вже сказала, ці жанри доволі рідко використовують телевізійники. Отже, що саме відноситься до художньо-публіцистичних жанрів? Найпопулярнішими є есе, замальовка, нарис, фейлетон і памфлет. І традиційно поговоримо про кожен із них детальніше. Упевнена, що кожен із вас хоч раз отримував у школі завдання написати есе або твір на певну тему. Згадайте, як ви це робили, із чого починали, чи ділилися власними думками або судженнями, який матеріал врешті виходив. Власне, журналістські есе зовсім нічим не відрізняються від тих, що писали і ви. Вони мають довільну композицію, містять індивідуальні суб'єктивні судження автора та не вимагають вичерпності трактування теми. Перші тексти у такому стилі почали з'являтися ще за часів античності, однак вважається, що цей жанр започаткував французький філософ та письменник Мішель Монтень. Саме його твір сформував поняття есе та наділив його такими властивостями, що існують і в наші часи.
Письменник працював над цим твором лише, уявіть собі, понад 20 років. Йому було близько 40, коли робота тільки розпочалася, але свою легендарну книгу він писав аж до самої смерті. У ній він вирішив знайти відповідь на складне філософське питання «Хто я?». І хоча тепер ми знаємо цей твір під назвою «Проби», мовою оригіналу вона звучить як «Есеї». Наступний жанр – замальовка. У ній найголовніше місце посідають художність, образність, наочність. Забудьте про інформаційність, аналітичність, хронологічність. Ба більше, іноді у таких матеріалах майже зовсім немає тексту. Якщо ж закадри все ж є, не використовуйте суху інформаційну подачу, протокольність, зробіть текст легшим та зрозумілішим. Коли тележурналіст створює такий матеріал, велику роботу має виконати саме оператор. Картинка повинна бути яскрава, світла та виразна. Однак настрій вашого сюжету формує не лише камера, але й підхід монтажера. Тож попросіть його залишити необхідні звуки, це називається інтершум, додати музику або цікаві переходи між кадрами. Теми для замальовок можуть бути доволі різними. У місті запустили фонтани, розпустилися перші квіти, робочий день волонтера. Наприклад, ось яку замальовку на тему «Осінь» у Харкові підготували ми. Фейлетон перекладається із французької як лист або аркуш. Це невеликий за обсягом твір, що висміює негативні явища у суспільстві, показує їхню комічність. 28 січня 1800 року французький редактор Бертон Старший вклав у газету Journal des Débats невеликі листки. Згодом вони друкувалися в нижній частині аркушу та могли відрізатися. Їх так і назвали фейлетон, тобто листки.
За тиждень у цій колонці надрукували рецензію театрального критика Жюльєна Луї Жоффруа. Це був легкий, живий, дотепний текст, у якому проявлялися начитаність та знання автора. Його відгук на театральну виставу саме тоді і започаткував жанр фейлетон у такому вигляді, яким ми знаємо його і сьогодні. До речі, в Україні є свій особливий різновид фейлетону. Письменник Остап Вишня створив унікальний та неповторний жанр – усмішку, що поєднує у собі фейлетон та гумореску. Пізніше митець сказав: хоч фейлетон уже завоював у нас повне право на життя, на мою думку, слово «усмішка» нашіше від фейлетону. А тепер про памфлет. Це також сатиричний жанр публіцистики, однак над гумористичним та дотепним у памфлетах домінує документалізм, сарказм, викриття негативного суспільного явища, про яке можуть знати не всі. Памфлет і фейлетон дуже схожі один на одного, але є важливі відмінності, що не дають об'єднатися цим жанрам. По-перше, памфлет має саркастичний характер, тоді як фейлетон більше про кумедність та комічність. Такі твори беззлобні та не прагнуть образити когось. По-друге, памфлет викриває суспільне явище, що не помічають інші, а от фейлетон показує шкідливість певної події, акцентує на їхній комічності. І наостанок нарис. Цей жанр є найпопулярнішим на телебаченні. Головне завдання нарису – розкрити образ чи характер певної людини або явища. Не обтяжуйте подібні сюжети складними текстами, визначеннями, словами, що розуміють не всі, або аналізом. Зазвичай у журналістських нарисах розкривається цікава історія людини. Це може бути звичайний містянин, художник, науковець, комунальник або політик. У нарисах не важливі статус або відомість героя. Головне його дії, учинки та життя. Коли готуєте свій нарис, уникайте сухості у текстах. Пишіть лише про те, що вас самих зацікавило у цій людині і чим би ви хотіли поділитися із друзями.
Готуйте нарис із творчим підходом. Ваші тексти мають бути динамічними та захоплюючими. І пам'ятайте, що затягувати такі матеріали не можна, адже глядач просто не стане дивитися його до кінця. Аналізувати, інформувати, описувати, викривати. Журналістські жанри мають чимало різноманітних завдань. Від того написання матеріалів стає лише цікавішим. Тепер ви знаєте, у чому полягають особливості аналітичних, інформаційних та художніх жанрів, і я впевнена, ваші перші матеріали не будуть поступатися сюжетам професійних журналістів. Варто лише спробувати. Я бажаю вам успіхів у цьому і вже чекаю зустрічі на наступних уроках.